З давніх незапам'ятних часів ми і наші предки завжди боролися, завжди щось здобували.
У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини презентували унікальну філателічну пересувну виставку, присвячену нескореному духу українського народу.
Велику ціну платить, але воно того варте.
Її привіз автор і організатор, член Київського товариства філателістів Олександр Канівець.
Вся історія наша.
Виставка представляє собою дві експозиції. Одна експозиція міжнародного рівня «Останнім шляхом Кобзаря», яка оформлена і задокументована на підставі міжнародного історичного походу реквієму «Останнім шляхом Кобзаря» до 150-річчя смерті і перепоховання Шевченка на Україні згідно заповіту. Друга експозиція «Україна – єдина країна» – це національного рівня експозиція, яка як єдине ціле показує українську державу згідно адміністративно-територіального поділу.
До повномасштабного російського вторгнення виставку «Нескорений, незламний козацький дух українського народу» змогли побачити на Херсонщині, Запоріжжі, Сумщині, Чернігівщині, Черкащині, Київщині, а також на підконтрольних Україні районах Донецької та Луганської областей.
Пан Олександр підготував виставку, зібрав певну кількість колекційних екземплярів і запропонував організувати виставку пересувну, яка мандрує наразі теренами заходу України. Після нас виставка від'їжджає до Хмельницького і далі по території всієї України.
Також на виставці представлений особливий експонат – посмертна маска Тараса Шевченка. Після експонування у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини виставка за кілька днів помандрує на Хмельниччину.
Хочеться навіть трошки розслабитись, не маю права.